Сьогодні каже Господь всім, хто терпить за віру, особливо в нашій країні, гонення за віру Христову, каже такі слова. Хто любить свою душу, то і погубить. Хто любить своє життя, угождає їсти, пити, красно одіватися, моди, угождати страстям і порокам, то душу свою неумолимо погубить. А от ненавидящий душу свою в мірі сьому, котрий увидить якийсь світ цей пустий, бездарний, примітивний, ужасно примітивний, грішний, і не піде з этим міром в дружбу, то душу свою спасе. Спасе душу свою для вічності у Царство Божого. І красиві слова, так їх приємно читати в Євангелії. Каже Господь, хто мені служить, мені най і послідує. А де я буду, там будуть мої слуги. Хто почтить мене, того й Отець Небесний почтить. Душа моя тепер возмутилася, що би я сказав сьогодні, Отче, і збави мене від того кресного путі, но я на той прийшов, щоб совершити діло спасення. Отче, прославим ім'я Твоє. І вдруг пішов голос з неба. І прославив, і ще й прославлю. Це голос був Отця Небесного на підкріплення віри простого народа. Нині суд міру сьому буде, казав Господь перед тим, як буде вознесений на крест і совершить діло спасіння. Почому? Бо князь міра сього ізгнаний буде вон із свого вмістилища, і буде його сила подорвана. А всіх, хто буде з Ісусом, я буду вознесений от земли, і всіх привлеку, прикличу до себе. Коли через пару днів будемо празднувати Вознесення Господнє, то ми розуміємо, що Господь зійшов з небес, звідки зійшов, туди й повернеться. Но нам важно, що Господь зійшов з небес, родився від Діви Марії, позичив, як написано в молитві до Божої Матері, позичив тіло однієї, щоб його ісцілити, заново сотворити Адама. І явився в світі не як якийсь монстр, якоїсь некої ужасної, щоб перепудити всіх людей, а явився як чоловік, причому не просто чоловік, а один із скромних людей. І явився в Єрусалим не з великою армією, а на ослику. Його учні прості люди, но з чистим серцем. Так зійшов він з небес і позичив від Діви Марії тіло, плоть. Но що він зробить на Вознесення? Ведь Господь міг вернутися на небеса, а Він взяв з собою на небо наше тіло і вознісся з нашим тілом і зробив коридор, путь зробив, проложив у Царство Божє. І сьогодні каже: коли я буду вознесений від землі на небо, я всіх вас прикличу до себе. Вот почему в Україні, коли є розхвалені лжерелігії, розколи, унії, секти, а туди люди уважні не йдуть, то сей світ мстить людям, почому вони в тупікові, почому вони пішли в блуд, чому ви до світла тягнетеся? От дивіться, передові люди йдуть. Куди? Споминається, коли був ісцілений сліпорожденний, і тоді подкинули книжники і фарисеї таке слово. Сей народ простий, проклятий, глядав у Ісуса, а ми, книжники і фарисеї, безбожники і сатаністи, передова думка в світі. І добавили таке слово. Подивіться, це повірував в Ісуса хтось із князів і начальників? Ніхто. Но тот народ простий. Вроді би такі слова прості сказані, а скільки в них правди і об'єктивності. Хто нині до церкви ходить? Міністри? Великі славні? Ні. Вони в числі гонітелів сьогодні. Вони до церкви не ходять, хоча б ще й мовчали. Ні. Вони ще й кричать: закрийте людей церкви, бийте їх, в тюрму їх кидайте. А за що? Ну не є за що, а може вони шпійони. І в результаті безбожіє в двадцять першому віці показало свої ужасніші сатанінські зуби і красиві рога Антихриста. Так поступає, держася молитвою в'єдно, ми туй діти Божі, котрі тут на землі хоч і мають якісь там якісь діла, но наша прописка на небі, і коли буде всеобщее вознесення, ми віримо, нас, дітей Божих, вірних друзів Божих, Господь покличе, щоб бути по Його милості, бути наслідниками вічного, благодатного Царства Божого. Амінь.